Гандбольний клуб «Карпати» в Ужгороді отримав у подарунок від угорських партнерів стіл для текболу. Це динамічний вид спорту, що поєднує елементи футболу та настільного тенісу і активно використовується спортсменами для розвитку реакції, координації та технічних навичок. Вартість одного такого столу – чотири тисячі євро. Передав спортивне обладнання та підписав відповідні документи особисто олімпійський чемпіон з плавання Даніел Дюрта.
Szeretjük azt, hogyha más sportágak jeles képviselői is kikapcsolódás céllal, motivációs céllal, csapatösszetartó céllal egyéb sportágakat is tudnak.
Атлети різних видів спорту використовують елементи текболу в своїх тренуваннях, на відпочинку, під час тімбілдингу. У такий спосіб спортсмени розвиваються в інших галузях.
A mai kárpátaljai látogatásunknak a célja az nagyon sokszínű szerencsére, hiszen azt látjuk, hogy a magyar és az ukrán sport között van egy nagyon jó együttműködés, ami régóta tart, és mi ezt az együttműködést ezt, ezt szeretnénk tovább erősíteni.
Мета сьогоднішнього візиту на Закарпаття різноманітна. Ми бачимо, що між угорським та українським спортом існує хороша співпраця, яка триває вже давно, і ми хочемо ще більше її зміцнити.
Ennek a, az tovább erősítésnek az egyik célja az, hogy ezt a teqball asztalt itt a helyi kézilabda klubnak adományozásra adtuk, illetve még nyilván a dél, délután folyamán egyéb átadni, úgyhogy azt gondolom, hogy ez a, a program is mutatja, jól megmutatja azt, hogy igaz csak itt a közeli határhoz közeli régióban, de, de nyilván országos szinten is figyelünk, a, ami Ukrajnában az olimpiai mozgalom szintjén történik.
З-поміж іншого, відвідаємо ще футбольну академію в Дерцині, а потім у Берегівському коледжі також передамо ще один стіл для текболу. Тож я вважаю, що подібна програма співпраці в прикордонному регіоні добре ілюструє те, що ми прагнемо підтримати Україну, сприяти розвитку її олімпійського руху.
Цей подарунок – ще один крок до посилення співпраці з угорськими партнерами та підтримки українського спорту в непрості часи.
Adományozásra kerüljön Ungváron.